Більш як півтисячі вояків із зони АТО пройшли психологічну реабілітацію в Київському військовому шпиталі. З хлопцями працюють фізіотерапевти, психіатри та психологи. Кажуть, бійці тяжко йдуть на контакт, але якщо не лікуватися, то з часом поствоєнні симптоми не просто повертаються, але й посилюються. Як лікують військовослужбовці, бачила Олена Самсонова.
Колонна была расстреляна.
То есть что вокруг вас было? Что вы увидели?
Мясо и разбитую технику.
Цього бійця контузило в зоні АТО. Показувати свого обличчя він не захотів. Розповідає, як проходили його дні вже вдома.
Бессонница мучила. Отсутствие любых эмоций. Все это заливалось водкой непомерно. С, с трудом помню, как проходил день. Все в пелене проходило.
Роман психіатричне лікування вже пройшов. Зараз повернувся з відпустки, щоб продовжити реабілітацію. Каже, дратує навколишній світ.
Тот комплекс мероприятий, который делаем мы на сегодняшний день, его недостаточно для того, чтобы говорить о полной реабилитации. Им необходимо <clears throat> э, санаторно-курортного типа какой-то санаторий, потому что в конечном итоге люди не смогут э, социально адаптироваться к нормальным мирным условиям жизни к- э, после того, что они пережили в зоне АТО.
Це один із методів лікування нервової системи. Через навушники бійці слухають певні звуки впродовж тридцяти хвилин. Після семи таких сеансів поліпшується сон і зменшується дратівливість.
Там вы услышите слова и такой характерный гул или шум, ну, на что вам больше похоже, через который, собственно, и поступают эти бинауральные волны, которые влияют на работу ваших полушарий мозга.
Також психологи проводять з бійцями індивідуальні та групові заняття. Розповідають, хлопці важко йдуть на контакт.
У них отрицание полнейшее, избегание. Они думают, что если я не буду про эти вещи говорить и думать, то они пройдут. Ну, знаете, выражение «время лечит». На самом деле это совсем не так. Через некоторое время э, симптоматика возвращается и, правда, ну, в усугубленном виде.
Зараз на території цього шпиталю психологічну реабілітацію проходять двісті вісімдесят три бійця. Лікування триває не більше тридцяти діб. Потім відпустка, після якої комісія вирішує придатність бійця для подальшої служби. Олена Самсонова, Володимир Вістяка, Перший національний.